Сьогодні в Україні відзначають День військового капелана. Перші штатні посади військових священників, нагадаю, з'явилися в 2016 році, а в листопаді 21-го Верховна Рада ухвалила закон про службу військового капеланства. Доти священники їздили на фронт як волонтери. В Страткомі повідомили, що в Збройних силах України служать понад 300 священників та богословів від 13 релігійних організацій. Військові капелани – це теж військовослужбовці. Попри те, що священники мають офіцерські посади, вони не долучаються до нарядів та урочистих маршів. Їм не можна брати до рук зброю, зате за ними закріплений військовослужбовець, який може захистити в разі небезпеки. Головнокомандувач Олександр Сирський привітав військових капеланів з їхнім днем. Він написав, що їхнє служіння – це духовна підтримка наших воїнів, яка вселяє в їхні душі віру та любов, а також віру в нашу спільну перемогу. Гасло українських капеланів – бути поруч. Бути поруч з кожним українським захисником та захисницею. Сирський подякував капеланам і закликав священників долучатися до війська.